У Нововолинській громаді цьогоріч уже трапилося більше пожеж, аніж за цілий минулий рік. Про це повідомили рятувальники Нововолинська під час засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Провідна інспекторка міськвідділу ДСНС Тетяна Баранчук наголосила, що цьогоріч у Нововолинській громаді трапилося найбільше пожеж серед інших громад району, хоча Нововолинська ТГ не є найбільшою за площею.
Протягом 2021 року виникло 42 пожежі, з них 14 у природних екосистемах. Станом на 26 липня 2022 року на території Нововолинської громади виникло 49 пожеж, з них 21 пожежа у природних екосистемах. Тобто протягом цих півроку, трошки більше, виникло майже так само пожеж в природних екосистемах, як за останні 3 роки. При проведенні аналізу на території Нововолинської громади виникло майже більше як в два рази пожеж у природних екосистемах, ніж у інших громадах Володимир-Волинського району, хоча у них всіх територія значно більша. Беручи до уваги вище вказане, можна зробити висновок про те, що Нововолинська міська територіальна громада систематично не очищається від горючих відходів та не обкошується від сухої рослинності.
Ріст, звичайно, він у нас з кожним роком, ну, я би сказав, навіть більше. Я не говорю тільки зараз за Нововолинськ, він більше загалом, але якщо ми говоримо в розрізі за цей період, для порівняння у нас 11 громад, якщо я не помиляюсь, найбільше це фактично, ну, трошки менше половини виникло безпосередньо в Нововолинській громаді і безпосередньо в самому місті це, по-моєму, 13 пожеж. Ну, для прикладу, якщо порівняти з містом Володимиром, в Володимирі пожеж 5 виникло.
Як зазначають рятувальники, у громаді є багато місць, які не викошуються та з них не прибирається сміття. Після звернень до виробничого управління комунального господарства надзвичайники не бачать позитивних результатів. Відтак вони звернулися до міського голови, аби вирішити це питання. Як зазначив Борис Карпус, робота над усуненням стихійних сміттєзвалищ у місті ведеться регулярно.
У нас є, якби, дивіться, стихійні сміттєзвалища на контролі, перше. Друге, в нас вони всі на обліку. Третє, ми з ними боремося і, якби, я вважаю, досить успішно. Питання в тому, хто обліковує їх і хто їх вважає там стихійними.
Під час обговорення проблеми присутні дійшли висновку, що для того, аби зменшити кількість недоглянутих локацій та стихійних сміттєзвалищ у місті, до цієї роботи додатково залучать працівників муніципальної варти.